Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших давніх друзів – пісні, танці і марші. Послухайте старовинну легенду. Колись у давнину люди думали, що наша планета Земля плаває на океані, а тримають її на своїх спинах три велетенських кити. Згодом вислів «три кити» стали розуміти як опору, на якій щось тримається. Три кити у музиці – це пісні, танці і марші. Пісня мелодійна, наспівна, танець ритмічний, пластичний, марш чіткий та енергійний. Тому пропоную зараз вам послухати пісню «Три кити» і спробувати розпізнати музичних китів. Супроводжуй пісню рухами рук, танець оплесками, а марш крокуванням.
Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Аж раптом дощ закрапав, і вітерець заплакав. Злякались кошенятка, бо вимокли в них лапки. Одне втекло у лопухи, а друге вдерлось до вільхи. Лиш третє не злякалось.
Вербичка над ставом, у лузі калина, барвисті долини, безкраї поля, веселим потічком плюпочеться річка, я тут народилась, країночка я, до сонечка тягнеться кожна травинка.
У зелень розмаї вітчизна моя, біжить у майбутнє дитинства стежинка, на рідних просторах зростаю і я, на рідних просторах зростаю і я.
Молодці, мої малята! Впевнена, що ви впоралися на сто відсотків.